Привіт, друзі! Дістався мені антикварний примус Juwel 33, випущений фірмою Gustav Bartel. Цей примус, ймовірно, випущений в 41-му році. Там клеймо на дні, але його не помітно під фарбою. Він має місткість 150 мл та потужність 1,4 кВт. Та входив до комплекту спорядження солдатів Вермахту Другої світової війни і особливо гірських єгерів, і, можливо, танкових військ. Сам собою вже є колекційним раритетним предметом. Був розроблений для використання при високогірних сходженнях в умовах розрядженого повітря. Тиск у колбі створюється лише за рахунок нагріву, той самої колби. Після війни широко використовувався альпіністами у Європі. У мене він трохи не в повному комплекті, проте справно працює. Як бачимо, складається з вітрозахисної колби, двох кришок і самого примусу. В комплекті є зіп, у мене в ньому тільки два ключі, один, думаю, не від цього набору, і інструмент для чистки форсунки. Для запуску примусу ось сюди заливається паливо, згоряючи воно нагріває колбу і створює пару, завдяки якій, власне, і працює. На вітрозахисті є розвідні направляючі, що будуть тримати посуд. Прогрівши колбу, підпалюємо конфорку, регулюємо ключем полум'я і можна користуватись. По закінченню даємо охолонути і зберемо все назад. У наступній частині буде приклад практичного використання.